Коли жінка дізнається, що у її чоловіка чи в її коханого появилася інша, вона задається питанням, а чим же я не така, чим ота друга краща? От зараз ми і поглянемо відповідь на це питання. Ваша перевага над суперницею в тому, що ви здатні рухатися далі, залишивши складну ситуацію позаду. Вочевидь, ви пробачаєте свого чоловіка, свого коханого і рухаєтеся з ним далі по життю. Також ваша перевага в тому, що ви готові до змін. Ви готові діяти згідно ситуації. Якщо ви бачите, що щось у ваших стосунках не працює, ви готові від цього відмовитись і вести себе по-іншому, щоб тільки зберегти ці стосунки. А перевага вашої суперниці над вами в тому, що вона дещо стабільніша, практичніша, і вона має впевненість у матеріальних чи соціальних питаннях. Вона може забезпечити більший комфорт чи більшу стабільність. У стосунках з вашим чоловіком чи з вашим коханим вона також може видаватися більш зрілою в порівнянні з вами. І це якоюсь мірою також його приваблює. Не секрет, що кожен чоловік шукає собі мамочку, хоча рідко хто з них готовий у цьому признатися. Слабкістю ж вашою в порівнянні з суперницею є те, що ви намагаєтесь, щоб ваші стосунки були ідеальні. Ви маєте якесь уявлення про ідеальні стосунки, і ви і самі намагаєтеся створювати цей ідеал, цю гармонію в стосунках. Так само і якимось чином, можливо, підсвідомо вимагаєте цього ідеалу від вашого коханого. А він, очевидно, до вашого ідеалу чи то не дотягує, чи у нього зовсім інші уявлення, які ж мають бути стосунки. І це для нього є якимось мінусом. Це його від вас дещо відштовхує. Можливо, надто ідеальні ваші ідеальні стосунки. А от слабкість вашої суперниці в тому, що вона не готова повністю позбутися від якихось розчарувань чи від якихось негативних емоцій. Можливо, вона пережила якесь розчарування в своєму житті, і навіть в ці стосунки, в нинішні, приносить це розчарування. Вона, звичайно, може виглядати впевненою в собі. Та минулі поразки, минулі розчарування, минулий негативний досвід відображається все одно на її поведінці. Можливо, іноді несвідомо вона дозволяє собі надмірні емоції, а ваш чоловік чи то не готовий до них, чи йому просто це не подобається.